Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу один із способів прокладки кабелю, який я використовую на своїх об'єктах. Це буде однокімнатна квартира. До речі, це перша квартира, яку я зробив в місті Тернопіль. Побачите, яку я автоматику встановив в щиту. Процес збірки самого щита ви можете подивитись у мене на каналі в попередніх відео. Ссылка буде в описі. Також ви побачите, що ввідний автомат, який знаходиться в квартирі, має номінал 32 ампери. І тут же, звісно, можуть з'явитись коментарі, що ой, глупий електрик поставив ввідний автомат на 32 ампери при дозволеній потужності в 5 кВт, а ще там в щиту на сходовій клітці стоїть диф-автомат на 25 амперів зі струмом спрацювання в 30 мА, і що не буде ніякої селективності з тими ПЗВ, що встановлені в квартирі, і бла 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 по поводу. Відразу скажу, друзі, спокійно. По-перше, ввідний кабель розрахований на потужність 7 кВт. По-друге, договірну потужність з оператором системи розподілу, ну або, як всі його знають, обленерго, завжди можна збільшити. Так, це трохи проблематично з точки зору документів, але в принципі зробити можливо.
Вот это поворот!
Головне, щоб був запас потужності в кабелях, в комутуючих пристроях, починаючи з трансформаторної підстанції до самої квартири. Також замовник сказав, що таке в будинку вже хтось зробив, і він теж планує. По правилам, щоб ви розуміли, по одній фазі можна підняти договірну потужність до 7 кВт. Якщо вам треба більше 7 кВт, то мусите переходити на три фази. До речі, трифазні мережі в квартирах мені теж зустрічались. Так що не закидуйте мене камнями і приємного вам перегляду. Ось так прокладена проводка в нашій квартирі. Квартира однокімнатна. Як ви бачите, все під прямими кутами. Лінії рівненькі. Так, це лінія освітлення. Далі пішло на витяжку. Підсвітка дзеркала. Це у нас ванна кімната. Так, лінія інтернету йде окремо від лінії 220 вольт, так як в одній лінії прокладати не можна. Але перетин під прямими кутами дозволяється, хоча теж не бажано. Так. Це у нас вимикач ванни, це у нас вимикач кухні.
Це у нас гардероб. Тут вимикач, освітлення і розеточки маємо дві штуки.
A few moments later.
Це кухня. Ось всі розеточки кухні, лінія, ТВ-зона. Ось тут, бачите, так само інтернет-кабель, окрема штроба. Відстань приблизно должна бути не менше 15 см, ліпше 20, ну 20 і більше. Це у нас лоджія. Так, тут буде встановлений газовий котел, для нього розетка. І далі пішло на кондиціонер туди на вулицю. Це у нас кімната. Ось так прокладений кабель, зона ТВ. Значить, тут у нас буде двохклавішний вимикач, знизу розетка, там розетки, там двохклавішний вимикач, дві розетки, і там двохклавішний вимикач, дві розетки. Тобто керування освітленням у нас буде з трьох місць. Освітлення буде два. Буде основне освітлення і леди. Леди будуть по периметру вже тоді, коли зробляться навісні потолки. Тобто у нас там буде двохклавішний прохідний, там двохклавішний перекидний і там двохклавішний прохідний. Значить, система. Я використовую систему безкоробочну, так як вважаю, що чим менше з'єднань, тим краще.
І на випадок чого не треба там шукати ті коробки на стінах, на стелі. Ось тут бачите так само інтернет-кабель прокладений окремо в окремій трубі. Ось так виглядає щит. Значить, маємо ввідний автомат, потім реле напруги, далі два УЗО. Перше УЗО – це ванна кімната, друге УЗО – це кухня. Далі йдуть лінії освітлення. Тут маємо 5 ліній, 10-амперні автомати. Ну, далі пішли розеточки. 16-амперні автомати, 25-амперні автомати. Ну, друга половина щита, це тут буде встановлено Wi-Fi роутер. Так. Ще маємо основне УЗО в щитовій будинку на сходовій клітці. Зараз покажу. Ось це у нас щитова на сходовій клітці. І ось наш дифавтомат на 25 амперів. Наш лічильничок. Ну, як на мене, зважаючи на те, що збирав забудівельник, то щит зібраний непогано. Так що гарних, а головне правильних вам електромонтажів. Всім пока!